Вітаю вас з гірськолижного курорту Ізола дві тисячі. Так, буквально дві години треба поїхати від Ніцци автобусом е, загального громадського транспорту, євро сімдесят він коштує, і ви опиняєтесь на висоті дві тисячі триста двадцять метрів. Це головний курорт, який побудували понад п'ятдесят років саме для Лазурового узбережжя тут, в Приморських Альпах. Це називається, тобто тут Альпійський хребет бере свій початок. І загалом на Лазуровому узбережжі є декілька таких курортів. Тож в цьому великому сніжному випуску я хочу показати вам всі такі локації. І окрім того, що тут можна кататись на лижах і сноуборді, можна піднятись просто так пішки, щоб погуляти тут. Це коштує п'ять євро на людину. І навіть піти поїсти в панорамний ресторан. Зараз вам його покажу. В цьому ресторані дуже людно завжди, хоча зараз ми приїхали в будній день. Тут можна смачно поїсти, а також випити чогось за бажанням: глінтвейн, пива чи міцні якісь напої. О, бачу я апероль шприц <laughs> тут також є.
Цей ресторан завжди повний в обідню перерву, бо ви ж пам'ятаєте, французи завжди їдять тільки з дванадцятої до чотирнадцятої години. До цього та після вже не можна. В середньому страва була десь від вісімнадцяти до двадцяти двох євро, безалкогольні напої три-чотири євро, а десерти десь по п'ять-шість євро. Мій чек вийшов на двадцять п'ять євро без десерту, тільки за гратен та колу. І не можу сказати, що це було смачно. Така собі їжа за якістю.